Залишивши сіті, вони пішли за ним. Перший пункт говорить про те, що учень не те саме, що послідовник. Але тут ми бачимо, що Ісус покликав учнів за собою, і вони відгукнулись і пішли за ним. І можна сказати, але ж це протиріччя. Тобто, пастор, ти кажеш, що учень – це не те саме, що послідовник, а тут ми читаємо, що Ісус просто запросив людей слідувати за ним, вони погодились і почали слідувати за Ісусом. Вони все одразу залишили, свою роботу, свої сіті, свої лодки і пішли за Ісусом. Але подумайте, скажіть мені, будь ласка, чи стали Андрій і Петро, Петро і Андрій в цей момент учнями Ісуса Христа? Вони зробили перший крок. Вони сказали: так, Ісус. Вони сказали: окей, підемо за тобою. Вони зробили навіть перші кроки, вони залишили щось, вони залишили свою роботу, свою справу і фізично пішли за Ісусом.